Добрий день, мої маленькі друзі! Дітки, послухайте, будь ласка, віршик. Гарні, милі та добренькі, солоденькі-солоденькі, шоколадні карамельки і іриски, і желейки з джемом або з молочком, чи корівка, чи бімбом. Всі цукерочки малята треба спочивати в міру, щоб зубки не боліли. Мої маленькі друзі, сьогодні я пропоную вам зробити цукерку і пригостити нею своїх друзів. А як будемо це робити, покажу. Малята, а що нам потрібно для того, щоб зробити цукерку? Нам потрібна ось така клейонка, серветка, на ній дуже зручно працювати, аркуш білого паперу, заготовки шаблонів овальної форми, овальної форми, круглої форми та трикутної форми. Ви попросите про допомогу своїх матусь, вони обов'язково допоможуть. Клей нам потрібен та серветки. Але для початку ми зробимо гімнастику для пальчиків, щоб наші пальчики не лінилися, а потрудилися. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначались? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила. Але для початку, малята, давайте зараз викладемо на папері саму цукерочку. Ми беремо спочатку, це буде наша сама цукерка. Це будуть такі трикутнички по бокам. І посередині три маленьких круга. Ось отака в нас буде цукерочка. А тепер, дітки, відкладаємо все це в сторону і починаємо працювати.
Малята, ось погляньте, будь ласка, таку цукерку я зробила. Буду чекати на ваші роботи. Всього вам самого найкращого. До побачення!